Добрий день, шановні друзі. Ось ми знаходимося в нашому музеї, в нашій хатинці, і мені прийшло на згадку, як же я колись готувався до школи і навчався онлайн. Так як зараз дітки навчаються онлайн по ноутбуках, по телефонах. А я навчався дуже просто. Це було мені десь років, мабуть, 6. Сестра вчилася в Здоровці, і брат вчився в Здоровці вже в старших класах, мається на увазі тоді шостий, сьомий. А я сидів вдома. І дуже ж мені хотілося навчитися писати і читати. А тоді були чорнилки і пера. Вони за собою забирали в школу ці чорнилки і свої ручки. Я попросив їх, щоб вони мені зробили такий подарунок. Брат взяв із вишні, вирізав паличку, прив'язав до неї чорною ниткою перо зірочка, а вони були різні для тих, хто навчався в молодших класах. Обов'язково треба було цій зірочкою писати, щоб можна було натиснути, і там були лінії різного роду, товщі, тонші. У старших класах писали ручкою із такою ніби булавочкою, а вже старші писали, називали перо рондо. І от вони мені зробили цю ручку, а чорнила ж то нема. І мама моя, дарма, що вона була неграмотна, вчилася в лікнепі, вона каже: «Давай надушимо буряка і буряковим соком будеш писати». Натер я буряка, через марлю процідив у стаканчик чи в чашечку, не пам'ятаю, того соку, пишу нормально. Вони мені накреслили на такому обгортковому папері, бо зошити були дуже дорого і рідкісне було це. На обгортковому накреслили лінії, напишуть мені букви, які треба писати, і я й ними пишу. Написав, а потім, щоб вони просохли, ці написи, я поклав на вікно. Пройшло часу, я побіг хвалитися, що я написав туди, а там нема нічого на листочках. Я вплач, хто витер мої написи. Виявилося, що Буряковий сік на сонці, він линяє і зникає, навіть чорнило зникає. І ось таким чином я зрозумів, що потрібно писати і ховати тільки в затінку. Так я навчився писати букви. Коли пішов у школу, то мені вже легше було писати букви, оскільки я міг надушувати, виводити. А тоді було такий предмет каліграфія. Обов'язково потрібно було вміти писати красиво, гарно. Не так, як зараз вчать, аби тільки могли там каракулі писати. От питаєш дитину, що ти тут написав, почитай. А він каже: «А я не вмію свій почерк читати». Ось і виходить така наука. Це було до навчання у школі. А коли я навчався вже в школі, спочатку у нашій Дубрівській початковій школі, дуже гарна, красива була школа. Жалко, що розвалили її. Можна було б там зробити музей, і пам'ятка була б для наступних поколінь. Навчалися комплектами: перший, третій клас, другий і четвертий клас. І дві вчительки були. От вона приходить на урок, спочатку подає матеріал для першого класу, вони там щось виконують, вона веде урок уже із третім класом. І так навчалися, і нормально було. Правда, шуму було, репету було, два класи, дві різні групи дітей, але тому ми знали і те, що в першому класі, і те, що в третьому класі, і таким чином допомагали один одному. До речі, я до цього часу пам'ятаю ті віршики, які вчила моя сестра. Наприклад, я пам'ятаю такий віршик із української літератури. Віти синім інеєм сяє за вікном. Кінь стоїть під хатою, креше копитом. Їде мій брат в армію посеред зими. Братику мій, братику, ти мене візьми. Ну, це там ще далі про те, що він сказав, що я у ворога в бою шаблю відніму. Але тоді запам'ятовувалося дуже добре. І от я після закінчення Дубрівської початкової школи перейшов у Здоровську семирічну школу. Навчався я непогано, але ось у шостому класі, десь у цю пору, якраз у цю пору, що зараз у нас на кінець лютого, захворів Мій молодший брат Віктор на скарлатину. І я попав під карантин. Спочатку я перебував на карантині, оскільки він хворів, потім я й сам в кінці березня захворів на карантин. І таким чином аж до початку травня я не міг відвідувати школу. Але вчився, вчився онлайн. А було це, друзі, ось як. Я сидів у хаті, йшли хлопці із школи, підходили до вікна, ось так як у нас це вікно низеньке було, звідти показували мені щоденник свій, а в мене свій був щоденник, і я переписував у свій щоденник завдання, які вони мали додому. І таким чином я готував ці завдання вдома, підручники були дуже гарні, дуже нормальні. Сам учень міг абсолютно, читаючи, зрозуміти той матеріал. А ще як вчитель розповість, то взагалі, йдучи додому, вже ти знав, що робити. І часто хлопці прибігали до мене, через вікно я їм давав виконані ці завдання, і вони там у школі вже хизувалися перед учителями своїми розв'язаними задачами, виконаними вправами і так далі. І так було аж до кінця квітня. А в кінці квітня треба було вже гнати корову пасти. Я кажу до батька і матері, що я не піду, мабуть, у школу вже більше, тому що я пропустив багато. Ну, то й добре, підеш на другий рік, ніяких претензій немає. Так уже почався травень місяць. І хлопцям я похвалився, що я буду з вами вчитися, мов вони молодші на рік були, буду вчитися з вами, тому що батьки дозволяють мені залишитись на повторний курс. І вони десь там сказали вчителям. Ось залишилося до закінчення року буквально тиждень. У суботу я приганяю корову, а тоді субота був навчальний день, робочий день. Приганяю корову, батько й каже: «Вчи уроки, в понеділок ти йдеш у школу». Я вплач: «Ви ж мені пообіцяли, що я буду на другий рік». «Ні, іди». Виконую я завдання, іду в понеділок у школу. І так, шість уроків, шість п'ятірок, шість уроків, шість п'ятірок. І це так, оскільки вони мене атестували, бо потрібно було вияснити мій стан знань, рівень знань. І я закінчив уже чверть Довго зберігався в мене щоденник той за шостий клас. Мабуть, він там десь на горищі у батьківській хаті залишився. Жалко. Але факт того, що я питаю Михайло Філімонович, класного керівника, мене переведуть наступний рік, а він каже: «Твоє питання, перевід під питанням, буде вирішувати педрада». Ну, педрада то педрада, я не дуже переживав через те, що я дуже хотів залишитись на повторний курс. І ось він каже, що такого-то числа, на скільки-то годин прийдете до школи отримати табелі про шостий клас. Ну, йдемо. А йдемо як? Босі, одна калоша штанина закочена до колін, тому що порвані штани, <laughs> і це йдуть на випускну лінійку. Так ми вистроїлися, як ті полонені французи, і проводять директор і класні керівники проводять лінійку. Називають, викликають ніби по списку. Проходять і А, і Б, і В, і Г. Ось дійшли до букви К. Киниця Василь, Киниця Анастасія, Киниця Микола перший, бо в нас було два однакові, Микола Григорович і я. Він був перший, а я другий. А мене не називають. Ну, думаю, на повторний курс. Ось в кінці вже закінчили весь список. Він каже, тепер залишився, класний керівник каже, тепер залишився в нас Микола другий. Що будемо вирішувати? Всі мовчать. Він каже, ми на педраді вирішили перевести його до сьомого класу, нагородити похвальною грамотою. Я в такому розпачі, в такому і радий, і не радий. Ну, всі почали кричати «Ура!» Мене привітали, вручили похвальну грамоту. Хотів я її сьогодні взяти, але якось вже другий раз покажу вам цю похвальну грамоту. Сьомий клас я також закінчив з похвальною грамотою. Пішов у Боярку, середню школу номер 18, залізнична школа, де й закінчив 10 класів. Але вже не з такими оцінками повними, були і четвірки. Ось так, друзі, онлайн. Якщо хочеш навчатися, то ніщо тобі не заважає. І бажання отримати знання і бути спеціалістом, то теж залежить від кожної людини, від її настирливості, від її терпіння бажання, любові до науки.
і бажання,
Ось так, навчайтеся самі, не дуже довіряйте і на вчителів намагайтеся звалити все. Кожен може сам. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава!